Теодор Володимирович, на попередній сесії Яворівської районної ради ви обіцяли всім депутатам, що до першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року апарат запрацює.
Слухаю вас. Так, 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 так,
Е, так не сталося. На нас, на черговій сесії Яворівської районної ради ви обіцяли вже до шістнадцятого листопада, що він запрацює.
так, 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 так,
Е, і першого жовтня, і шістнадцятого листопада нічого, ваша обіцянка не справдилась.
так.
Коли вже буде рентген апарат? Скажіть, будь ласка.
Значить, е, е, по останніх даних, бо кожен день я дзвоню до е, Ігоря Миколаївича, е, директора фірми. Директор фірми, буквально зранку я з ним мав розмову, і він сказав, що до першого грудня він поставить все е, обладнання і рентген-апарат запрацює. Я думаю, що він слів на, е, е, с- е, е, на вітер не кидає. Там є в нього одна проблема, що це є обладнання закордонне. То є японські рентгенівські трубки з блоком живлення зі всім. Вони мають прийти в Україну. Каже він, що вони вже є в Україні, і до першого грудня він то встановить, і ви, ми вас запросимо на відкриття рентгену.
Скажіть, будь ласка, а головний лікар Яворівської районної лікарні кидає слова на вітер чи ні?
Ні, ну ви, ме- ви мене зрозумієте, якби я то обладнання робив, якби я його постачав, я би міг це. То, що мені люди фахові говорять, я то вам і повторяю. І тепер я кажу вам то саме, то, що мені люди кажуть. Я вам можу сказати по своїй спеціальності, по хірургії, по цьому більш конкретні дані. А тут така, як то би було обладнання, так, вони, якщо би було обладнання наше, українське, то вони би то швидше зробили, розумієте, якщо б ті трубки. Але то надзвичайно якісні е, рентгенівські трубки японського виробництва.
Добре, ще скажіть, будь ласка, скільки грошей вже потратили ви вже, чи використали всі дев'ятсот тисяч?
Ну, о, е, вам, вам, ні, ми не, ми не використали, ми їм заплатили аванс. Якщо вони виконають всі ті роботи, тоді ми їм заплатимо остальні кошти. Так що кошти тут е, строго контролюються. Я би так.
Аванс це скільки?
Аванс ми їм заплатили, авансу, зараз я вам скажу, е, на двісті сімдесят тисяч. Так.
Тобто, а решта ви заплатите?
Решта, як вони завершать роботи, здадуть, ви прийдете на е, відкриття, фахові люди прийдуть, і тоді, дасть Бог, все буде нормально. Тоді, так, я теж не можу.
Ми вже не можемо дочекатись того відкриття.
Ви, е, ви може, того не розумієте, я то розумію. Я переживаю за хворих, за пацієнта, за дітей.
Е, якщо першого грудня щось знов станеться і знову не буде апарату, що тоді нам робити і вам що робити? Які ваші дії будуть подальші?
Наші дії довести до кінця ту справу.
Ну от ви кажете першого грудня. От першого грудня не станеться.
Ну, ну, да, я, я, я вам пояснив, яка справа. Якби то від мене залежало, я би вам міг сказати, я говорю вам то, що говорять фірми, які роблять і фірма та фірма.
Ну, можливо, варто міняти тоді фірму, варто міняти.
Ні, е, вони, вони вже е, задіяні, розумієте, вони вже частину роботи зробили.
Вони ж частину зробили, підготовчі роботи, все зробили, тільки чекають обладнання. Буквально тиждень-півтора, і вони встановляють обладнання, ми вас кличемо на відкриття.
Ще останнє питання. Нещодавно я попав на швидку медичну допомогу, зокрема в приймальне відділення, з нирковими коліками.
Так, так.
У мене таке було.
Так, так, я знаю, ви мені дзвонили, я знаю.
От, е, справа в тому, що в приймальному відділенні не було елементарного спазмолітика або ще такого.
Не може бути. Не, не, неправда. Є- Говорила зі мною фельдшер, вона брала е, трубку, вона вам все зробила, просто він швидко так не подіяв, якби ви хотіли. Він...
Ні, ні, справа в тому, що вона вколола мені препарат, який вона взяла з реанімобіля, тобто з, з швидкої медичної.
Так. Так, так, бригада швидкої. Так, бригада швидкої.
Мова йде про приймальне відділення. Тобто вони мене відвезли в приймальне відділення, і в приймальному відділенні лікар мав би мені надати якусь невідкладну допомогу.
Так.
І лікар каже, іди купи за гроші в сусідню аптеку.
Не знаю, може такого препарату, який треба було, не було в нас.
Спазмолітик елементарний, який знімає спазми.
Ну, я, вам, вам...
Елементарний препарат. На це виділило сім з половиною мільйонів.
Ні, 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 ви давайте не, не утріруйте. Вам надали належну допомогу, я про це знаю. Вас відвезли у Новояворівську урологію.
Ні, ну надали, але мова йде в приймальному відділенні не було препаратів. От в чому стоїть питання. Чому в приймальному відділенні нема спазмолітиків?
Не, не може бути такого.
Ну, ну є реальний факт.
Такого не може бути. Може, може якісь інакше. Є різні спазмолітики, є баралгін, є баралгітас, є спазмалгон, до до, до спазмалгону відноситься, ношпа є, вона теж відноситься до спазмолітків.
Мова йде елементарно спазмалгону.
Різні платифілін, розумієте.
Ну, жодного препарату в приймальному відділенні не було.
Не, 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 звичайно, що будуть, звичайно, що, що будуть.
Чи будуть якісь... Тобто тепер можна сміло попадати в приймальне відділення?
І попадають люди, їм надається допомога згідно стандартів.
Ну, але лікар казав, іди купи в, в аптеку.
Ну, може, лікар вважав, що той вам це лікарство допоможе, ніж інше.
Ну, а якщо людина попадає без грошей, з нирковими коліками?
Якщо не, не попадає без грошей, значить вони роблять те, що треба. Вони медикаменти завжди на невідкладну допомогу мають.
Дякуємо за коментар.
Прошу, прошу.